Ігор Михно працює на власній половині. Сташевський підхоплює. Віктор Забродський. Забродський. Е... Зазвучало. Найвиконує він. Дивимося, як він виконує, друзі, не забиває. Далі у бік воріт забирав голкіпер. Отож восьма хвилина після перегляду ВАР зафіксовано цей фол з боку Ігоря Михна проти Максима Оленковського у межах штрафної зони, але Орловський, на нього були покладені ці зобов'язання. Ось тут уже він виправляється. За нереалізований шестиметровий, друзі. Зовсім скоро із гри відзначає. Гол, друзі, ще один заходить у ворота фокусників зі стартом дванадцятої хвилини. Дмитро Орлов. Супернику Гибалу, Олександр із ауту. І не проходить назад цей розіграш. Орловський з лівої. Шестерньов. Оленковський. Гаврилюк. Оленковський. Гаврилюк. Гаврилюк знову вистріляє. Кіп. Сташевський виконує. Сташевський, друзі, м'яч заходить після цього удару зі штрафного. два один. Фокус відквитав один м'яч на шістнадцятій.
Два в два від Фокуса. Сутиський, бідний проти Віталій Сутиський. Точно рук Гаврилюка. М'яч іде. Денис розгортає. Тепер три в два від Крил Донбасу. Ну і знову бере на себе Денис. Під ліву Дмитро Сташевський. Гол! Гол Фокус. За хвилину до перерви два два, друзі. Колектив Віталія Лендича. Сутиський. Друзі, ще раніше брався Орловський виконувати, не реалізував. А Пузік теж не заб'є, бо Лендич візьме Лендича. Орловський. Орловський під праву. Михно блокує цей удар. Орловський підхоплює. Шестерньов триває атака. Шестерньов і його влучний, друзі. Його влучний низом у кут. І три три. двадцять четверта хвилина. Гол Шестерньов. М'яча. І з ауту виконує точно. Вперед на Сутиського. Проти Шестерньов. Сутиський лівіше. Момент. Оленковський не встигає назад повертатися. Відбувається цей удар. Сташевський зумів випередити зараз його Віталій Передерій. Ну і вже зам... заносить Кучер. Пройшов м'яч, друзі, крізь Гаврилюка і який опір. Ніяко.
And I know all the feelings that we shared are in the past.
Пузік. Олександр Шестерньов. Олександр Шестерньов. Номер три. Передерій виконує. Лендич відбувається удар. Гибало майнув ногу першого, другого. Далі вже е, передача Борису. Постелився Борис.
I know times are tough, but I
Сташевський. Друзі, від нього автогол влітає зараз всередині другого тайму Дмитро Сташевський.
Зараз на номера сім Єпіфанцев. Стицький проти залишного м'яча. Орловський приходить до центру, віддає праворуч. І Шестерньов. І Єпіфанцев шукає момент. Ось він. Момент, друзі, що за гра. П'ятий від Крил Донбасу. Вони ведуть п'ять чотири. Шал... Гибало, Гибало. Два незабиті шестиметрові за перший тайм у команди Віктора Биднюка. Шестерньов. Треба назад повертатися ще, ну а Олександр б'є. Яка ситуація за участі голкіпера видає мало не асист Лендич капітану суперників. Шестерньов далі йде повз Гибала. Передача. Момент. Голкіпер завалився. Блокує Борисов удар. Не поспішає вже після того, як не вдалося доправити до площини. Орловський.